Недуг вкрав у неї дитинство, дім та навіть золотаве волосся. Та вона не втратила жаги до життя. Йдеться про п'ятирічну Поліну Чубенко з Білозір'я. У дівчинки діагностували важке онкозахворювання. Та всупереч усім прогнозам Поліна дає дорослий біль недугу. У дитячому онковідділенні дівчинка не гає ні хвилини, малює, ліпить і допомагає лікарям. Та головне, планує повернення додому, каже Вікторія Хамаза.
Їй складно обмежуватися ліжком своїм.
Вона нашвидкоруч ховає голівку у свій черговий чарівний капелюх і вмить перетворюється з дівчинки Полінки у кошеня. Навіть під'єднана до крапельниць, Поля нестримна.
Зараз я быстро там злітаю.
Куди ж ти злітаєш?
Тюх!
Аби не лікарняна палата, важко повірити, що ця дівчинка хвора.
Це був перший її малюнок. Я була так здивована, в мене ніколи дитина, мабуть, чорного олівця не брала в руки.
Дізнатися, що таке чорний колір та дорослий відчай, Полі довелося наприкінці літа.
За півроку до того, як ми сюди потрапили, в дитини почала боліти нога вночі. І ніякі обезболювачі не допомагали.
Кожен черговий лікар ставив дівчинці новий діагноз. Тим часом Поліну мучили нестерпні болі.
Вона в нас така досить терпляча дівчинка, і вона не видавала цієї болі, вона весь час на оглядах лікаря казала, ну, наче трошки болить, що вона з цією ногою танцювала далі, тобто хоч їй боліло, вона все одно співала.
Саркома Юинга тазовой.
Саркома Юїнга стегнової кістки. Зараз отримує блоки. Лікування довготривале попереду. Хімію отримує, все, що в нас є, вона отримує. Єдине, що окрім цього потребує ще й додаткових препаратів.
А ці додаткові препарати обходяться сім'ї подекуди у тисячі гривень на день, а бюджет молодої родини вже майже на нулі.
Хімію піднімають аналізи таким же самим способом, як хімію капають. І ще мені роблять стимуляцію тут багато разів.
Навіть тут у лікарні дівчинка навчилася у всьому бачити дім. Приміром, настійка для крапельниць Поля контролює, наскільки підросла.
Вот так. Только бутилки.
На лікарняних препаратах вчиться рахувати.
Ось, ось, я думаю, все і все. Я думаю, і все.
І оці ось ці, да.
Та паралельно Поля планує втечу додому, бо вже не сила терпіти розлуку з рідними.
Передать при... привіт бабусі, бабусі Жені, дідові Ігорю, мою, моєму дедушке. І ще я хочу передати привіт моєму папі.
І що ти їм хочеш сказати?
Хочу їм сказати, що, що після хімії всі разом до мене прийшли.
Допомогти дівчинці повернути дім та дитинство може кожен. Навіть найменша пожертва – це крок до повернення Полі додому. Вікторія Хамаза, Сенченко, ВІККА Новини.